Всім привіт! Хто випадково або не випадково натрапив на це відео, це друга частина пояснювальних е, роликів, які я роликів так, які я буду розповідати. Зараз я розповім про команду, за допомогою якого, якої ви можете набити собі сорок шостий рівень, сорок шостий level. Е, нагадую, на сорок шостому левелі ви зможете відкрити всіх персонажів, тому що на сорок шостому левелі вам е, будуть доступні всі місії. І я рекомендую вам спочатку набити сорок шостий level, тому що у вас будуть схожі місії, е, які можуть виконуватися одночасно. Припустимо, там виграти десять битв за Наруто, і це вигідно, скажу так. Просто скажу, що це вигідно, повірте мені на слово. Ось. Е, як набити сорок шостий level? Питання, ось відповідь. У вас є Рок Лі, у вас є Конан і у вас є Обіто. Тобто у вас є всі, хто вам потрібен. За допомогою цих трьох е, шинобі е, я набив сорок шостий level. Це було не легко, скажу я вам чесно, на це потрібна практика, на це потрібен досвід, але це можливо. Все, що вам потрібно, це е, грати, грати і грати. Тобто, навіщо вам грати? Щоб знати, е, що можуть ваш противник. Тобто, якщо ви знаєте, що вони можуть, це вже половина перемоги. Якщо ви знаєте, що можуть ваші вороги, це повністю ваша перемога. Ну і там один відсоток від рандома, звичайно. Ось, давайте спочатку розкажу вам про цих персонажів, що вони можуть, щоб ви не розбиралися самі. Почнемо з Рока Лі, тому що він перший тут. Що він може? І так, перший його скіл — це штука, яка дає десять захисту для всіх, для вашої команди. Це приємна штука, приємна здібність, особливо проти ворогів, які б'ють по площі, скажімо так, які б'ють по всій вашій команді. Окрім цього, воно хілить на п'ятнадцять здоров'я теж кожного. І це теж дуже непогано. Тобто, припустимо, проти вас вийшов ворог, який продамажив вас на п'ятнадцять або більше, або менше, неважливо, здоров'я. Ви застосовуєте цей скіл, він вас відхилить, а також дасть вам десять е, захисту. Звісно, він дорогий, його е, рекомендується використовувати тільки тоді і лише тоді, коли ось сталася така ситуація, коли проти вас йде ворог, який б'є по площі. Наступний скіл – це е, атакуюча здібність, яка дає двадцять п'ять пробивного дамагу. Тобто, якщо у вашого ворога є там якийсь захист якийсь, він може навіть обійти цей захист. Чим, до речі, корисні ось саме ці три персонажі? У кожного з них є е, атакуюча здібність з пробивним е, дамагом. Тому вони суперкорисні, вони можуть обійти будь-який захист, тому що наступна його здібність може знищити абсолютно весь руйнівний захист, а також нанести тридцять п'ять дамагу після цього. Тобто проти вас вийшов якийсь там Гара, у якої здібність там дати самому собі десять руйнівного захисту, або ось цей, який дає сорок руйнівного захисту, неважливо, там три тисячі п'ятсот руйнівного захисту, це один скіл, у нього захисту буде нуль. І більше того, він додасть йому тридцять п'ять дамагу, тобто цей персонаж супер корисний. І основна його здібність, яку слід використати при можливості, це відкриття воріт. Якщо чесно, я до кінця не розібрався, як ця хрінь працює, там якось додаємо п'ять дамагу до його скілів, в залежності від його здоров'я. Не знаю, я з цим не розібрався, та й хрін з ним. Його основна здібність тим, що він відкриває його ультимативну здібність, але це потім. І те, що його неможливо вбити, доки застосовні ці ворота. Ця здібність. Припустимо, ось така ситуація. Ви почали раунд, і ви бачите, що в першу чергу атакують саме його. Тобто йому знімається найбільше здоров'я. Незважаючи на ні на що, ви мусите використати цей скіл, тому що ви не знаєте, що зробить далі, далі противник ваш, чи вб'є його, чи ні. Якщо використаєте ось це, ви будете під надійним захистом, тому що е, Е, припустимо, ворог використовує, ну, от, кожного із свого персонажа, він використовує якусь атакуючу здібність на Року Лі, і він не вмирає. Ця падла не вмируща. Він просто залишається з одним здоров'ям. Один, одним відсотком, я не знаю, як назвати, один, одним Х П. І хід переходить до вас. І ось це найбільш е, або везучий, або невезучий момент, тому що у вас є ось така здібність, яка коштує звичайно дорого, одна зелена і три будь-які чакри, тобто вважайте, це один ваш повний хід, тому що за кожного персонажа дається одна рандомна чакра. Якщо вам поталанило, ворог почав атакувати саме його, і у нього залишилося одно Х П, і вам так гарно пощастило, що вам випала саме зелена чакра, тобто тайджутсу, ви можете використати ось цей скіл. Його основна здібність — це те, що він може просто вбити будь-якого персонажа. Він буде ігнорувати його руйнівний захист, тобто теж знищить, нанесе йому руйн... пробивного дамагу, який буде ігнорувати захист. І саме головне, він е, застосує, е, нанесе п'ять руйнів, е, ні, не п'ять, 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 п'ять пробивного захисту, е, еквівалентно тому, скільки у нього відсутнє здоров'я. А якщо в нього відсутнє дев'яносто дев'ять здоров'я, то він просто може вбити будь-якого персонажа, який вам найбільш не подобається у даному раунді. І найголовніше те, що він буде ще живий, тобто при наступному раунді, який переходить до вас, ви отримаєте три чакри, а противник лише дві, тому що одного ви вбили. Це дуже крута штука, тому що вона заставить, змусить вашого противника ще раз використати якусь негативну здібність на ньому, щоб добити його. А ця здібність, ну, коштує чакру, я нагадую. <laughs> Тобто це, як би сказати, профіт, це вигідність, це просто, е, я не знаю, це як Ілон Маск, розумієте? Дуже важливий для всіх.
Ось. Ну і після того, як ви використаєте цю навичку, вам відкриється ось така, і це вже не буде доступно. Тобто ви можете використати one-shot skill, скажімо так, вбивчий прийом тільки один раз. І також його неможливо законтрити або відбити якось. Ось тут написано. Тобто навіть якщо ну, противник не зможе захиститися. Може, може, до речі, захиститися тільки якимось от таким четвертим скілом, який може, який дає Inviolable. Це я розказував в попередньому відео. До речі, мені здається, він раніше міг обійти і цей невразливість, але тут я не бачу. Тому, мабуть, уже не може. Так. Ну, про цього персонажа я вже розповів. Тобто, що це? Це захист, але також хіл. Від... Як це називається? Як це переводиться? Відродження? Як це? Ну, коротше, лікування. Є основний дамаг, скіл, є скіл, який знищує е, руйнівний захист, тобто використовуйте його або тоді, коли ви впевнені, що доб'єте персонажа, тобто коли у вашого ворога залишається там тридцять п'ять здоров'я в якогось персонажа, ви впевнені, що ви зможете його добити. Або щоб знищити руйнівний захист якогось персонажа, якого ви хочете вбити. Цей скіл ми використовуємо, використовуємо по можливості, коли у вас є зайва чакра. А, і о, в будь-якому випадку використовуйте його, якщо ворог націлений саме на нього. Тобто це врятує вашого персонажа, також відкриє вбивчу здібність. А якщо чесно, зазвичай його в останню чергу слід вбивати. Це найбільш такий профітний варіант. Це дуже, знаєте, такий, я б сказав, противний е- персонаж, тому що я б не хотів його побачити проти себе, якщо чесно, тому що я завжди не знаю, як мені краще поступити, тобто убити його першого, чи другого, чи останнього. Це залежить від ситуації. Так, переходимо до наступного. Це найпростіший персонаж з усіх, ну, найпростіший для пояснення, тому що вона стоїть лише для того, тому що в неї є ось така здібність безкоштовна. Ой. Безкоштовна здібність. Що вона дає? Кожні два раунди ви зможете використати цю здібність на саму Конан. Це пасивка, яка додає п'ять дамагу до вашої основної здібності, тобто до цієї. А також вона дає собі шипи, тобто п'ять е, пробивного захисту, шипастого захисту, я б сказав. Припустимо, ви там вже назбирали три стаки, тобто три рази використали цю здібність, вам там буде писатися три е, з цією здібністю. І якщо ворог використає на неї якийсь негативний скіл, він отримає там п'ятнадцять дамагу, тому що п'ять плюс п'ять плюс п'ять дорівнює п'ятнадцять. Це математика. Ця гра суцільна математика. Якщо ви не знаєте математику, то нічого страшного, ви навчитеся. Справді, нащо ходити в школу, якщо можна навчитися в грі? Реально. Так, наступний скіл — це дамажний скіл, він також пробивний, і його особлива здібність — це він може за... застанути, приголомшити, приголомшити friendly skill. Якщо чесно, я не розумію, як це поділяється там friendly скіли, ну воно там пише, мабуть, якось. Ніхрена не пише. Ну, коротше, ось такий скіл є, який можна застосувати на союзника свого. Типу, лікування там, якийсь захист і все таке. А, так. Є ще така здібність, я, я її особливо не використовую, тому що вона багато займає чакри, тобто коштує дорого. Що вона дає? двадцять захисту. Це можна застосувати на когось там союзника свого, якого вбивають, але ви не хочете, щоб його вбивали, ви застосовуєте цю здібність і ось двадцять захисту. А, а також на два тури, якщо цей персонаж отримає лікування, ви отримаєте одну рандомну чакру, а Конан отримає один стак цієї херні. Вона йде гарно в парі з якоюсь там сакурою, яка може лікувати. Припустимо, якогось вашого персонажа вбивають, у вас є сакура і ця Конан. Ви використовуєте цю навичку на ньому, щоб захистити, а сакура його лікує. І ви отримаєте одну додаткову чакру. Це непогано, але у цій сясці тут немає нікого, хто лікує, ну, окрім Рокалі. Але використати і його здібність, і її, ну, це затратно, невигідно. Так, і ось така здібність, яка робить його, її невразливою.
Ну, це все, що потрібно знати за Конан. Вона швидше якийсь такий, знаєте, допоміжний дамагер, допоміжний атакувач. Ок, атакувач. У цій команді фігурують лише два основні персонажі, ось ці два. А якщо вам пощастить, то всі три, і ви можете одразу вбити одного персонажа. Ну, це вже потім. І так, останній персонаж, який вам потрібен, це молодий Обіто. У нього є лише чотири скіли. І вони поділяються на ось такий дамаг скіл. Теж пробивний, у них всіх пробивні дамаг скіли. двадцять дамагу. Якщо активований Шарінган, тобто третій скіл, додається десять дамагу. І він може ігнорувати невразливість Inviolable. Ну, тут все просто, все ясно. Далі в нас йде огняна куля. Його, його особливість те, що він має Application Damage. Якщо застосувати цей скіл без Шарінгану, він наносить п'ятнадцять Application дамагу, тобто невразливого дамагу. Ні, невразливо неправильно. Ну, коротше, дамагу, який ігнорує будь-який захист. На два тури, тобто спочатку він нанесе п'ятнадцять дамагу, потім на наступний раунд і ще раз нанесе п'ятнадцять дамагу, якщо його не вилікують. Якщо використати Шарінган перед цим, то він одразу нанесе тридцять дамагу, тобто не потрібно буде чекати два тури, щоб нанести тридцять дамагу. Він одразу нанесе тридцять і він не буде мати кулдауну. Шарінган. Це прикольна здібність, яку можна застосувати або на себе, або на союзника. Чому можна застосувати на союзника? Тому що якщо ви застосували Шарінган, який використовується на три тури, якщо за цей час Обіто вб'ють, то Шарінган залишиться на вашому союзникові. І це вже буде не просто картинка, а це вже буде баф, який додасть йому там десять захисту. І додає п'ять дамагу для вашого союзника. Тобто, приблизно, наприклад, ви застосували цю штуку на Рокулі, Обіто вбили, Рок Лі отримає десять захисту і п'ять додаткового дамагу для всіх своїх скілів, які можуть дамажити. Так.
Ну, крім цього, коли застосується Шенган, сам Обіто отримує п'ятнадцять захисту. Ну і також його скіли отримують ігнор для невразливості. І не може бути законтрено, до речі, я це не знав. Якось проминуло повз мене. Непогано, непогано. Е, на що розраховані ці три персонажі? На те, щоб швидко, якісно вбити по черзі ваших противників, ваших перс... персонажів, які йдуть проти вас. І виставлені проти вас. Якщо вам пощастить і вам випадає синя чакра на вашому першому ході, то це все, це смерть. Якщо противник не застосує ніяких захисних дій, ви зможете вбити одного персонажа вже на другому ході. Як це відбувається, я покажу потім. Зараз я... Ну, мабуть, це я тут розказав про цих персонажів. У наступному відео я вже розповім, як саме їх використовувати. Тому що вже мене вже горло болить, я ніхуя собі такого не очікую. Коротше, поп'ю чаю і побачимось згодом. А зараз чао, какао.